Комп'єнське перемир'я і завершення Першої світової війни. Англія і США погоджувались вести мирні переговори з Німеччиною лише на основі чотирнадцяти пунктів американського президента Вільсона. Листопадова революція тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Німеччині прискорила процес підписання перемир'я. Комп'єнське перемир'я було підписано одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в штабному вагоні маршала Фоша. Це був французький маршал, що командував єдиним Західним фронтом Антанти. Комп'єнське перемир'я завершило Першу світову війну. Воно передбачало припинення воєнних дій, виведення німецьких військ з території Франції, Бельгії, Люксембургу, а також областей Ельзас і Лотарингія. Війська Антанти займали лівий берег річки Рейн, причому забезпечення окупаційної армії цілком покладалося на Німеччину, а на правому березі встановлювалась демілітаризована зона. Німеччина зобов'язувалась негайно повернути на батьківщину всіх військовополонених, а також вивести свої війська з території колишньої Австро-Угорщини, з Румунії, Туреччини та Східної Африки. Німеччина передавала країнам Антанти велику кількість військової техніки, вантажних автомобілів, літаків, кораблів, а також велику кількість військового флоту. Перша світова війна завершилась.